Росія вперше за довгі роки, десятиліття офіційно показала своє союзництво, залучивши Іран і Північну Корею. Так, у них і раніше були відносини, вони обмінювалися технологіями, зброєю тощо, тихо або не дуже тихо, а тут вони залучили війну їх. Іран зброєю, Північну Корею зброєю і контингентом. Тобто це окремий союз на сьогодні: Північна Корея, Росія, Іран. І це конкретний союз проти України і проти всього Заходу. І я вважаю, що це конкретний союз проти Сполучених Штатів Америки. Це дуже небезпечний союз. Ці три країни, окрім того, що вони ядерні, вони дуже ескалаційні держави, і вони точно не про мир в цілому. У них сьогодні об'єднана така політика. Вони є стратегічними партнерами. Вони об'єднали свій оборонно-промисловий комплекс, фактично. І вони будуть поширювати це, і це факт, і збільшувати виробництво тощо. Вони привезли до нас 12 тисяч, як вам відомо, корейців. 4 тисячі вони точно втратили. Я не знаю на сьогодні їх останні втрати, але те, що вони втратили боєздатність цього першого пакету північних корейців, я їх не можу назвати іншими словами, бо це пакет. Вони не знають, куди вони їдуть і воюють проти країни, в якій вони ніколи не були. Бо це пакет, це не люди. Так просто таке відношення у них і у Північної Кореї, і у русських відношення до своїх людей. І тому оце і відбувається. Скільки ще тисяч? Ми маємо різну інформацію. 20-25 тисяч може бути. Чи вони приїхали? Зараз ні ще. Вчора був сильний, дуже сильна операція наших військових Збройних сил. І на Курському напрямку вони вразили їх центральний командний пункт. І ключових офіцерів Росії і Північної Кореї вчора вони втратили. Це була військова наша ціль, справедлива, був ракетний удар з нашого боку, і було застосування різних видів зброї, але комплексний удар був нанесений по ним. Я думаю, що це про десятки офіцерів ми говоримо.